Сьогодні в програмі. Аграрії України та області підбивають підсумки весняно-польових робіт. Сумщина на Агро дві тисячі тринадцять. Всеукраїнське визнання та перспективи. До першого червня в кожній сільраді мають створити молокоприймальні пункти. Крупним планом товариство «Агробізнес Т С К». Які сільськогосподарські об'єкти ведуть в експлуатацію в цьому році? Коментар Володимира Івченка. Дошка пошани. Один з кращих агрономів області Віктор Скляров.
В Україні завершилась весняна посівна. Цьогоріч у більшості регіонів вона пройшла за сприятливих погодних умов. Посіви знаходяться в гарному стані.
В цілому прогнозні площі забезпечені практично по всім культурам. На сьогоднішній день ми бачимо прогнози, прогнози, навіть не наші особисті, а прогнози міжнародних агентств, що урожай буде достатньої кількості і для продовольчої безпеки, і для присутності на зовнішніх ринках.
Сумщина також вчасно та в повному обсязі завершила посівну. Результати кращі, ніж торік, як і планували.
По-перше, технологічна область витримала все, що було заплановано на дві тисячі тринадцятий рік. Ну а по-друге, не вистачало дощів, не вистачало тої вологи, але за цей час пройшли такі над областю дощі. Я сподіваюся, що до кінця цього місяця вони ще будуть.
В Україні і на Сумщині максимально використовуються зрошувальні землі та проводиться робота щодо збільшення їх площ. До поливу підготовлено понад один мільйон гектарів зрошувальних земель, а полито вже більше половини.
Близько півтори тисячі компаній, сто двадцять тисяч відвідувачів, іноземні партнери з сімнадцяти країн світу. Все це двадцять п'ята міжнародна виставка «Агро дві тисячі тринадцять». Цього року Україна підтверджує свої провідні ролі в аграрному секторі. Відтак на виставці представлені кращі в галузі рослинництва, тваринництва, харчової та переробної, ветеринарії, техніки, науки та іншого. Традиційно виставку відкрив президент України.
Сьогоднішній захід дає нам нагоду оцінити власні здобутки, а також показати нашим закордонним гостям могутній потенціал аграрного сектору України, який поступово розкривається на повну силу. Оголошую двадцять п'яту виставку ярмарок «Агро дві тисячі тринадцять» відкритою.
Одразу після відкриття головний сюрприз та визнання для наших співвітчизників. В експозиції регіонів України наша область зайняла друге місце після Київської. Таке розташування підтверджує і назва «Територія успішного бізнесу». Губернатор наголошує, цей рік, окрім врожаю зернових, дасть небувалий врожай овочів.
Сумщина в цьому році буде донором декількох областей України щодо постачання продуктів харчування. На першому місці це картопля. Луганщина, Донеччина, буде десь Херсон, буде обов'язково Крим, ну може хтось ще долучитися. Сьогодні ми заключаємо договори з цими областями і гарантуємо нашим колегам, що ми зможемо повністю забезпечити цим видом харчування.
Тут шістнадцять кращих харчових та переробних підприємств представили свою продукцію. На відкритих майданчиках наші тваринники. В іншому павільйоні представлені здобутки Сумщини в освітній та науковій галузі. Сумському національному аграрному університету справді є чим похвалитись на виставці та з гордістю презентувати свої останні здобутки.
Разом з університетом природничих наук Німеччини Вайєнштефан, це земля Баварія, нам вдалося підготувати українську версію підручника і наукового посібника, і довідника, який називається «Фермер. Базовий рівень».
Міністр аграрної політики та продовольства теж відзначає аграрний потенціал Сумщини серед усіх областей України. Регіон став вагомою складовою продовольчої безпеки країни.
Сьогодні переоцінити чи недооцінити Сумщину в системі аграрного виробництва і балансів сільськогосподарської продукції неможливо. Це потужна область, тим паче губернатор сьогодні задекларував про прагнення збільшення, я цифру не буду називати, я завжди відходжу від цифр, збільшення валового виробництва зернових, то я переконаний, що область буде одна з провідних.
Детальніше про головну виставку України та Сумщину на ній крупним планом в наступній програмі дванадцятого червня.
Весна – пора ранніх овочів, вирощених на відкритому ґрунті і в теплицях. Чи безпечні вони для вживання? На центральному сумському ринку наголошують, кожну партію овочів ретельно досліджують на вміст нітратів. За два місяці весни перевищення норми шкідливих речовин знайшли лише у двох випадках. Таку продукцію негайно забороняють до реалізації. Продавці говорять, без висновків ветсанекспертизи їм не дозволяють торгувати. Контроль за якістю став набагато жорсткішим.
Проводим проверку раз в два дня на каждый перечень. Вот у меня пятьдесят наименований, я через день ношу э, наименование по завозу нового товара.
Експерти зазначають, овочі дійсно стали безпечнішими, але все ж можуть містити нітрати, залишки пестицидів, важких металів та радіонуклідів. Перш за все, через порушення технології вирощування.
При похмурій погоді, при недостачі освітлення При дещо зниженому температурному режимі може накопичуватися певна кількість, перевищення певної кількості тих же самих нітратів.
В минулому році після перевірок ветеринари вилучили з реалізації тридцять дві тонни сумнівної продукції. За перший квартал нового року в Сумах вилучено чотири з половиною тонни. Всі вони не мали дозвільних документів. А вони для споживачів мають стати головною умовою придбання овочів та фруктів.
В експертному висновку повинен бути указаний весь перелік тієї продукції, яка реалізується. Якщо цей експертний висновок є, то, будь ласка, сміло купуйте ту продукцію. Дивіться дату дослідження.
Що ж до того, які овочі безпечніші – тепличні чи польові, самі овочівники відповідають однозначно. Тепличні вирощуються більш інтенсивніше. Відтак вони менш екологічні.
Треба перевагу надавати тим продуктам, які вирощені у відкритому ґрунті. Тут немає секрету, що у закритому ґрунті, в теплицях, фактично ми отримуємо вигонку, яка вирощена на допінгах.
Найбільш нітратовмісні овочі, за словами експертів, зелень та корнеплоди. Найменш схильні до накопичення – картопля та помідори. Говорять, безпечніше їх купувати в серпні та вересні.
До першого червня на вимогу облдержадміністрації в кожній сільраді мають створити молокоприймальний пункт. На переконання чиновників, це має підвищити якість та безпечність молочної сировини, додасть зручності та контрольованості процесу збирання. Поки ж зранку по селах продовжують курсувати молоковози з різних районів та областей. Така ситуація закінчиться вже влітку.
Заборона заготівлі під дворами приватними особами і взагалі те, що порушує ветеринарно-санітарні вимоги, будуть строго каратись.
З п'ятої ранку в селах, де немає молокоприймальних пунктів, люди чекають на автомобілі. Дехто чекає і по кілька годин, прямо на вулиці, вздовж траси. Говорять, ціна низька, незручно, але іншого вибору немає.
Три кілометри я ж туди не понесу його. То що мені зараз треба йти додому, поратися все. Мені проще, я зараз вилив і пішов.
Це хтось наживається, хтось набиває кармани собі, а ми робимо тут, гнемо спини ні за що.
А от в Коровинцях є молокоприймальні пункти. На одному з них зранку людно. Люди говорять, хоч і ціна така ж, але умови зовсім інші, надійніше, зручніше і не прив'язаний до авто. Пункт працює до дев'ятої.
Тут бачиш жир, бачиш все, що тобі зробили зразу, все записали, сказали.
Лаборант пояснює, молокоприймальний пункт справді вигідний. Люди на місці отримують повну інформацію про якість молока, знають, куди можна звернутись, коли та де отримують кошти.
Міряємо молоко, проводимо аналізи, кислотність, чистоту молока, жир.
В іншому приймальному пункті ПАТ «Бельшостка» інша система. Автомобілем збирають молоко по всій Коровинській селищній раді та негайно охолоджують. Людям комфорт, заводу якісна сировина.
Збирає машина, приїжджаємо, тут охлаждаємо в холодильниках, а тоді відправляємо на завод. Приїжджає туди молоковоз, забирає.
Сьогодні в області сто двадцять таких пунктів, на стадії ліцензування дванадцять. До першого червня за домовленістю з переробними підприємствами має з'явитися ще близько трьохсот, а працювати на них обов'язково повинні лише місцеві.
У дві тисячі п'ятому році в Недригайлівському районі на базі сільгосппідприємств-банкрутів у селах Сакуни і Перетічки було створено товариство «Агробізнес Т С К». Засновник і генеральний директор, тоді ще мало кому відомий Геннадій Свірський, поставив перед собою амбітну задачу. Використовуючи передові технології і досвід провідних світових сільгоспвиробників, створити на Сумщині сільгосппідприємство, яке буде працювати на рівні євростандартів. Тоді мало хто вірив в те, що хоч щось подібне можна створити. Пройшло вісім років. До «Агробізнес Т С К» приєдналось село Рубанка і землі частини радгоспу Недригайлівський. Сьогодні в обробітку господарства п'ять тисяч двісті гектарів землі. Картоплесховище на три тисячі тонн, найсучасніше овочесховище на десять тисяч тонн. До врожаю дві тисячі тринадцятого завершиться будівництво нових картоплесховищ напільного зберігання загальною місткістю сімнадцять тисяч тонн.
Принцип цей зберігання я побачив, коли відвідував Голландію і Німеччину. Це старий дідівський метод, але він ефективний і, ну, трошки дешевше.
В господарстві повністю оновлено машинно-транспортний парк, переважно з комп'ютерним забезпеченням. Працює два дощувальних агрегати виробництва Сполучених Штатів Америки. Ще два агрегати домонтовуються. Тепер загальна площа під поливом становитиме близько п'ятсот гектарів. А це значить високі врожаї.
Урожайність у цьому році очікуємо. Для порівняння, в прошлому році у нас середня врожайність картоплі, ну, враховуючи те, що у нас майже дев'яносто відсотків було не на зрошеній картоплі, ми отримали триста двадцять центнерів з гектара. В цьому році плануємо вийти на круг шістсот центнерів як мінімум з гектара. І одне поле ми заклали дуже високопродуктивної картоплі. Я завіз еліту з Голландії. Ми хочемо, ну, піти на рекорд України і отримати тисячу центнерів з гектара, тобто з одної сотки тонну.
Тепер в господарство Свірського німці привозять своїх партнерів і на його прикладі показують, як треба вести господарство. А Геннадій Анатолійович на цьому не зупиняється, їздить по виставках, знайомиться з сучасними технологіями, закуповує нову техніку і обладнання.
В себе на демонстраційних ділянках вирощує гібриди кукурудзи, сої, висаджує нові сорти картоплі.
В цьому році у нас висаджені нові сорти, ми їх завезли із Німеччини і Голландії. Я бачив ці сорти, коли їздив, ну, по запрошенню компанії «Солана» у Париж. Я бачив, коли її копали, ну, повірте, що товарний вид, що смакові якості, що врожайність. Вона відповідає моїм амбітним планам.
В найближчому майбутньому в агробізнес Т С К, окрім вирощування зернових, технічних та овочевих культур, планують зайнятися ягодами і фруктами. Є у нас два поля, де ми розіб'ємо сад, говорить Геннадій Анатолійович.
Був в Парижі на сільгоспвиставці, я побачив обладнання, міні-завод по переробці ягод і фруктів. І на перспективу, ну, я думаю, це майбутні десь два-три роки. Ми хочемо поставити цей переробний завод у себе і вирощувати ягоди, і робити джеми. Джеми, повидла, це будуть натуральні, без барвників, без ароматизаторів.
До якості своєї продукції в агрофірмі ставляться прискіпливо, адже її закуповують такі відомі бренди, як А Т Б, Фозі, Агрохолдинг, і розходиться вона потім по всій Україні.
Насчет екологічно чистої, це я гарантую, ми маємо всі сертифікати. Перед тим, як ми починали реалізовувати, ми зробили у сумських лабораторіях аналіз. Це для мене, по-перше, всього, було цікаво, тому що ми піонери в цьому. Ми тільки другий рік, як займаємося овочами, і перший рік, як вийшли на ринок України. Для мене принципово, щоб ця продукція була конкурентноспособна, так як конкуренція на ринку овочів на Україні, ну, повірте мені, доволі серйозна. А ми, як новаки, там, нам треба з якістю зайти, брати якість.
І керівник, і спеціалісти товариства «Агробізнес Т С К» постійно працюють над поліпшенням родючості ґрунту, підвищенням урожайності вирощуваних культур та економічним розвитком господарства. І всі відзначають, що без допомоги влади таких результатів не досягли б.
Завдяки отому кілочку, що трошки більше року назад Юрій Павлович забив, і при підтримці всіх служб обласних, оце, що збудовано, що ви бачите, це все зроблено було за рік.
Геннадія Свірського в районі називають головним роботодавцем. Сьогодні в господарстві працює двісті тридцять робітників, в сезон більше п'ятисот. Заробітна плата своєчасна – від двох до п'яти тисяч. Люди говорять, працюємо як одна сім'я.
У нас хороший колектив, Весело завжди, хороші в нас бригадіри, <laughs> досвідчені, хороші агрономи. Всігда в нас в колективі, колектив у нас великий, ну ми як одна сім'я, у нас завжди допомагають один одному. Десь хтось остає на, ну, на полі в рядки, коли сапуємо, хтось там отстає, гуртом стали, помогли. <laughs> Дружно, завжди весело, завжди у нас шутка в колективі, <laughs> завжди весело. Немає такого щось, щось поганого.
Ми запитували у людей, в чому секрет успіху господарства. І у відповідь чули одне – у високому професіоналізмі і людяності керівника Геннадія Свірського, який зумів створити не просто товариство, а одну велику родину, ім'я якій – Агробізнес Т С К.
За рекомендацією Держагентства лісових ресурсів, лісгоспи почали запровадження системи джі пі ес на лісовозах та патрульних машинах лісової охорони. Одним із перших в області з метою економії та контролю за використанням паливно-мастильних матеріалів навігаційні системи встановили в двох машинах в Лебединському лісгоспі.
В першу чергу установили на автомашині КРАЗ з гідроманіпулятором прицепом, яка займається стопроцентно вивозкою лісопродукції. Вартість цього джі пі ес чотири тисячі дев'ятсот.
Цей пристрій кріпиться під капотом. Автомобіль патрульної служби оснащено джі пі ес-трекером, який здійснює моніторинг руху. А на автомобілі КРАЗ, окрім джі пі ес-трекера, встановлюється і датчик палива. Все це дає змогу на моніторі побачити траєкторію руху транспорту, кілометраж та об'єм використаного пального. Крім того, прослідкувати графік руху патрульної служби.
Якщо нам необхідно, ми проконтролюємо, чи ця машина поїхала по тому маршруту, який був складений попередній день, чи ця машина відхилилася від даного маршруту.
Через три місяці активного використання директор робить висновки. джі пі ес потрібен та дає позитивні результати. За рік один лісовоз вивозить сімнадцять тисяч метрів кубічних деревини. Економія пального складає чотирнадцять тисяч гривень, а окупається система за три місяці. Сьогодні такою системою в області оснащені дванадцять лісовозів та одинадцять автомобілів лісової патрульної служби. В майбутньому, вважають на підприємстві, така система з'явиться на всіх автомобілях лісового господарства Сумщини. В цьому році в агропромисловому комплексі регіону з'явиться низка нових об'єктів – елеватори, зерносховища, овочесховища та багато іншого – задля збереження цьогорічного врожаю та його переробки.
У нас в цьому році ведення молочного комплексу перша черга на чотириста голів – це Піонер, Ахтирський район. У нас друга черга ведення молочного комплексу Глухів, Велетень. У нас будівництво, завершення будівництва, я вже сказав, у Недригайлові, у Свірського елеватор, зберігання картоплі, овочів на сімнадцять тисяч. У нас на п'ять тисяч ведення плодосховища у Стецьківки.
У нас будівництво декількох елеваторів, ми буде введення вже остаточно, я думаю, в цьому році на двісті п'ятдесят введення елеватора «Райс». Практично він осінь, зимою був завершений, але введення в експлуатацію. І у нас таких елеваторів будується. У Білопільському район, районі в цьому році буде будуватись елеватор на вісімдесят тисяч тонн. Завершиться будівництво елеватора в Роменському районі на вісімдесят тисяч тонн. І ще є чотири проекти від сорока до шістдесяти тисяч тонн зберігання зернових.
Комплекс весняно-польових робіт завершено. За ним повним ходом аграрії приступили до догляду та захисту культур. Зараз всі посіви в гарному стані. Практично половина угідь Сумщини оброблена від шкідників, бур'янів та хвороб. Тому, незважаючи на них, фітосанітарну ситуацію в області вдалося нормалізувати.
На сьогоднішній день на озимих колосових культурах вже проводиться застосування другий раз фунгіцидної групи для того, щоб захистити прапорцевий листок, поборотися з хворобами. І я думаю, що товаровиробники будуть мати сталий і гарний врожай в цьому році.
Задля уникнення можливої майбутньої шкоди культур спеціалістами служби розроблений прогноз на поточний рік.
Зроблено це було для того, щоб сільськогосподарські товаровиробники мали можливість прораховувати витрати на засоби захисту рослин, які протягом року використовуються для догляду за посівами. На дві тисячі тринадцятий рік товаровиробниками області заплановано використати на засоби захисту для проведення боротьби з шкодочинними об'єктами в межах триста п'ятдесят — триста вісімдесят мільйонів гривень.
Самі ж аграрії говорять, шкідників побороли, заходи захисту розпочали. Попереду подальша обробка озимих культур.
Обробити озимі культури другий раз, обробити від хвороб, в основному від хвороб, і те, що тріпси там появляються, значить, внесемо інсектицид.
Товаровиробники області на сто відсотків забезпечені пестицидами. В області працює двадцять п'ять фірм, які реалізують засоби захисту рослин. Тож є всі можливості зберегти та примножити цьогорічний врожай.
Головного агронома товариства «Агробізнес Т С К» Недригайлівського району ми, як і водиться, знайшли в полі. Де будете записувати? Бажано в кабінеті, в полі сильний вітер. Тоді прошу до Ниви. Це мій і дім, і кабінет в сезон польових робіт, відповів він. Така робота в агронома.
Я коли і працював у тому ж селі, де я й проживав, то все одно я вдома не був ніколи. Я додому тільки на ніч приїжджав. Зранку як поїхав з дому і до пізнього вечора.
А тут також, також само. Зранку їду з дому у п'ять годин, коли треба, то коли потрібно, то і в три години. А коли у нас іде весняно-польові роботи, то інколи доводиться навіть і додому не їхати, а залишатися тут.
Віктор Скляров народився і виріс в селі Люти Недригайлівського району в багатодітній родині. Сім братів і дві сестри. Після школи, попрацювавши рік в колгоспі шофером, вступив до Української сільськогосподарської академії на факультет агрохімії та ґрунтознавства. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році закінчив і з того часу працює агрономом. Запитуємо, а у вас хобі якесь є?
Літом у мене хобі – це займатися роботою. Тому що якби в мене було інше якесь хобі, так я думаю, що агробізнес Б Т С К не досяг би тих результатів, які він має на сьогоднішній день. Так що моє хобі – це займатися сільським господарством, вирощуванням сільського, сільськогосподарських культур. Ну, а зимою, коли я йду у відпуск, то я обично йду у відпуск зимою, або грудень, або ж січень, або ж лютий. Все. Жодного разу я влітку ще не був в відпуск.
За розподілом після академії Віктора направили агрономом на Чернігівщину. У дев'яностому запросили у Вільшану, на батьківщину. Там і працював головним агрономом до дві тисячі п'ятого року, поки не надійшла пропозиція від генерального директора «Агробізнес Т С К».
Пропрацювавши в цьому підприємстві вісім років, я знаю, що я можу працювати вже будь-де. Тут наскільки нові технології. Кожен, кожний рік щось нове, нове і нове. Ми не зупиняємося на досягнутому. Мені, як говорив Геннадій Анатолійович, він каже, мені вже не цікаво те, що ми пройшли. Цікаво те, що спереді, а що там, як кажуть, а що там за горизонтом, а як буде за очами, а який можна урожай отримати. А він щось придумає нове. От коли ми зараз вже, як кажуть, ми вже ази пройшли, картоплярство, овочівництво, я впевнений, що Геннадій Анатолійович у нас <laughs> затіє, сад посадить. Це ж наверняка. Він якусь переробку ще, очевидно, що зробить. Щось придумає.
Віктора Склярова називають клубком енергії. Йому цікаво все, що стосується сільського господарства. Він, як і генеральний директор Геннадій Свірський, ніколи не зупиняється на досягнутому. І все розповідає нам про плани підвищення врожайності, найновіші технології в сільському господарстві. Ми ж несподівано переводимо розмову в інше русло. А відпочити, випити по чарці з друзями біля ставочка.
Випить з друзями. Ну, Випить, як кажуть, ми теж можемо випити, але, як кажуть, треба знати міру, коли, де, скільки і з ким. Так не, не злоупотребляємо випивкою. На сьогоднішній день, отут запитайте будь-кого, механізатора чи кого, він мене не бачив жодного разу, коли б я був би випивши. Хоча, коли є свято, я теж сто грам можу випити.
Віктора Склярова поважають і знають і в агрофірмі, і в районі, як спеціаліста, як людину з великої літери.
Ким би ти не був, перш за все залишатися людиною і виконувати ту роботу, яку ти виконуєш. Кожен повинен свою роботу, я вважаю, виконувати. Якщо ти механізатор, то ти повинен бути класний механізатор. Якщо ти агроном, то ти повинен бути класний агроном. Якщо інвестор, то відповідно інвестором, а якщо депутат Верховної Ради, то відповідно ти повинен бути професіоналом, а не таким, яких ми дуже часто бачимо по телевізору. Ті бійки, набридло вже дивитись на те. Оце таке. Перш за все бути людиною.